Я вас вітаю любов'ю Ісуса Христа. Як то важливо нам, дорогі брати і сестри, бути прикрасою вчення Ісуса Христа. А щоб нам бути прикрасою вчення Ісуса Христа, нам треба виявляти всяку добру вірність. В цьому і Господь буде прославлятися. Щоб ми ворогам Господнім не дали зневажати ім'я Боже через нашу невірність, через наше злодійство і інші погані вчинки. Щоб ми вели святе і праведне життя, тримаючися здорової науки Господа Ісуса Христа. І святий апостол Павло писав до Тита і казав: «Ти ж говори те, що згідно з здоровим вченням». І тут він звертається до старців, людей вже, які прожили життя, мають досвід, до стариць, тобто старші жінки, які мають життєвий досвід, звертається до юнаків і звертається до рабів. І ми з Божою поміччю послухаємо, що він вимагає, Павло, що вимагає Дух Святий від нас усіх. Що він вимагає від старців? Щоб старці були пильні, борствували. Не раз і не два наш Христос говорив: пильнуйте і борствуйте в молитвах, щоб не впасти в спокусу. Чому? Тому що наше тіло є немічне. Дух наш є бадьорий, нам здається, що ми все можемо, а прийдеться до діла, наше тіло є немічне. І тому каже Христос: пильнуйте, борствуйте в молитвах, щоб нам не впасти в спокусу. <clears throat> Далі Він каже, щоб ми були тверезі. Не тільки це означає буквально від алкоголю, а тверезі, тобто помірковані в житті, щоб ми всюди обдумливо міркували і правильно поступали і жили. Щоб ми були поважні, брати і сестри. Щоб люди з нами рахувалися, це теж бажає від нас Господь. Пригадаймо, як прийшов Самуїл до Єсея і його синів, то вони вчули, що прийшов поважний чоловік, прийшов Самуїл, Божий пророк. Вони знали, що він веде чисте і правдиве життя. Що, як казав Самуїл, чи я в кого із вас взяв овечку, чи щось інше, каже. І каже, ти нічого від нас не взяв. Він вев добре і благочестиве життя. Він був суддя Божий. Він був муж, пророк Божий по серцю Божому. Тому як нам можливо бути всюди поважними, брати і сестри, щоб ми жили святим життям, і тоді ім'я Боже буде славитись через нас. І люди будуть хотіти послухати правду Божу і навернутись до Господа. <clears throat> Далі каже, щоб ми були всюди здорові в вірі, здорові в любові і в терпеливості. Чуєте, що в цьому нам потрібне це духовне здоров'я. Духовне здоров'я в вірі, духовне здоров'я в любові, щоб ми правильно любили, щоб ми щиро любили своїх дітей, але здорово ми їх любили, правильно, не хвору, <clears throat> дав діточкам <clears throat> гроші, а вони пішли собі, <clears throat> накупили всякого, чи алкоголю, чи куріння і іншого. Бо я їх люблю, я їм даю гроші. Це є вже не здоров'я вірі. Ми маємо їм настановляти правильно, щоб вони були богобійні і щоб вони були здорові в вірі, в любові і терпеливості. Щоб ми мали силу і терпіти, брати і сестри. <clears throat> Так само є звернення до старших жінок, щоб вони так само в своїм стані були, як належно святим, одівалися пристойно святим. Бачите, деколи можна не одіватися непристойно, обталено, це все інше. Бог цього не хоче, брати і сестри. Бог хоче, щоб було пристойно святим, щоб не були обмовниці, всіх обмовляють, всі неправильно ведуть життя. Тільки вони лише дуже правильні і правильно ведуть життя. Ніхто не знає, як жити, тільки вони знають, як жити. І Біблія забороняє, щоб вони не були обмовницями, не віддані п'янству. Бачите, навіть що жінки можуть віддатися п'янству. Це страшно, коли жінки п'ють. Не ставали рабинями п'янству і навчали добра. І далі їм дає настановлення для тих стариць, щоб навчали молодих жінок любити своїх чоловіків, любити дітей, щоб були помірковані, чистими, господарні, заботливі про свій дім, слухняні своїм чоловікам. Чому? Яка причина? Щоби не зневажалося Боже Слово. Бачите, що може Слово Боже зневажатися, коли не господарні, коли інше, чого робить, не кориться своїм чоловікам. І тоді зневажається Слово Боже. Хай би Бог цього зберіг. Так само звернення до юнаків, до молодих хлопців, щоб вони, каже, були помірковані, щоб вони розсуджували, що можна, що ні, щоб не йшли на це товариство лукаве, що псує добрі звичаї. Павло каже, на сором я вам кажу, що дехто з вас не знає Бога. Багато молоді не знають Бога. І ті, що мають добрий звичай, ті, що виховуються в християнських сім'ях, їх кличуть на це багно гріха і розпусти. І ці юнаки мають бути помірковані, не йти на це багно гріха і беззаконня. Тому що вони пізнали Бога, і Бог хоче, щоб вони вели помірковане і святе життя. І тут Павло пише до Тита, а ти, каже, сам себе, він був служитель Тита, каже, а ти сам себе подавай за зразка добрих діл у навчанні, непорушеність, повагу, слово здорове, неосудливе, щоби противник був засоромлений, не мавши нічого лихого казати про нас. Коли він нічого не буде мав противник про нас, нічого говорити поганого, Коли ми будемо говорити слова здорові, неосудливі, не будемо того брата, ту сестру осуждати, коли її з нами тут нема, а на неї всяке наговори. Слово має бути неосудливе, нікого ми не маємо осуджувати, брати і сестри. І тоді противник до нас нічого лихого не має що казати. І до рабів, всі, де знаходяться на роботах, щоб корилися своїм панам. Так навчає Слово Боже, щоб догоджали, не перечили, не крали, а виявляли всяку добру вірність. І в тому, каже, щоб у всьому вони прикрашали науку Спасителя нашого Бога. Тоді наука Бога нашого Спасителя, вона прославляється. Інші скажуть, він живе вірно, це є добра людина. І вони теж, ці люди, захочуть служити живому і правдивому Богу. Слава Ісусу! Тому хай Бог нам поможе, брати і сестри, бути прикрасою вчення, здорового вчення Ісуса Христа. Павло апостол писав до Тита ще: тримайся, каже, правдивого слова згідно з наукою, щоб мав ти силу, був сильний і навчати в здоровій науці, і переконувати противних, бо багато є зводників, люблять сваритися, про родоводи і інше доказувати, пусті слова говорити. Це не збудовує в вірі, брати і сестри. Ми маємо то шукати, що збудовує нас в вірі. І Павло писав до Тимофія ще, як каже, будеш оце подавати братам, ти будеш добрий служитель Ісуса Христа, годований словами віри та доброї науки, що ти за нею слідом пішов. Ми приходимо на служіння, брати і сестри, ми всі годуємося словами віри і доброї науки. Але коли ми цього не будемо подавати здорове вчення, бо там була проблема, там вище Павло говорить до Тимофія, що Дух ясно говорить, що деякі, каже, відступлять від віри, що прислуховуються до наук демонських, а ці науки демонські були які? Забороняли їсти їжу ту, яку Бог дає для дітей Божих, щоб вони їли, дякували Богу, бо їжа всяка освячується Божим Словом і молитвою. І так само вони ще забороняли, щоб ці виходили і заміж. Біблія благословляє молодих людей, юнаків, дівчат, які виходять заміж, долі їхні, шлюби, коли вони женяться, Бог їх благословляє. Це є для продовження роду і це є воля Господня. Добре наставлення дає ще Павло до Тимофія. Каже, ти тримайся взірця здорової науки, яку ти чув був від мене, з вірою і любов'ю, що є в Христі Ісусі. Бережи добрий завдаток Духом Святим, що в нас перебуває. Як важливо нам, коли людина тримається здорової науки, яку ми чуємо від апостола Павла, читаємо в Євангелії, в Слові Божому, то нам треба це з вірою і любов'ю триматися в Христі Ісусі. Це є в Христі Ісусі, брати і сестри.
І цей добрий завдаток, що нам дав Бог, Духа Святого, що живе в нас, ми маємо берегти. Ми маємо свій храм, своє тіло берегти в святості, адже ми є храмом Духа Святого. І Павло, пишучи ще до Тимофія, каже, буде бо час, коли здорової науки не будуть триматися люди. А що вони будуть робити ці? А вони по своїх прихотях, по жадливостях будуть собі вибирати вчителів, щоб їхні вуха олещували. Розвеселили, розсмішили, якийсь жарт розказали, щось таке, і всі тішаться. Бог не хоче, щоб ми розпоясалися, а щоб ми були припоясані, тверезо думали, і таких вчителів ми не слухали, що ласкають вуха. Як говорив Божий пророк, і Бог казав, каже, ти деколи буваєш серед них, як забавний співак. Вони слухають те, що ти говориш, але вони не виконують. Би Бог зберіг, щоб ми не були забавними співаками. А Бог хоче, щоб ми говорили здорову науку, щоб народ поправився і мав силу кожен війти в Царство Боже, по Його милості, бо там ніщо нечисте не війде. І Бог нам каже, нам пильнувати. І каже, і ті лжевчителі від правди, і ті люди відвернуть свій слух від правди і звернуться до чого? До байок. Будуть їх байки слухати. Всякі, всякі видумки людські, але вони не згідно Слова Божого. Ось. І тому каже, ну, ти, каже, будь пильний у всьому, переноси утиски, звершуй діло благовісника, виконуй служіння твоє. І каже, проповідуй слово, настой в час і не в час, докоряй, забороняй, наказуй і всяким довготерпінням і збудуванням. Навіть наказувати, забороняти, ось переконувати тут треба з довготерпінням і збудуванням, щоб це було з любов'ю. Нема улюблені, коли вдома чи батько сина накаже, чи дочку, але це є з любов'ю. Я знаю одного свого знайомого, він каже, я давно, каже, батька втратив в дитинстві, каже. Ну одне я пам'ятаю, каже, як він мене наказав, коли я був дуже нечемний. І я вже від того часу я ніколи не курив, я тоді курив. І все життя, вже він вже старший, в старшому віці, каже, я зовсім не брав курити. Батькова різка мені дуже допомогла. Вона була, каже, з любов'ю ця батькова різка. І Господь каже, чи є серед вас такий батько, що дітей не наказує? Каже, якщо ви є не наказані, то ви є діти з перелюбу, каже, ви є невиховані. І Бог кого любить, того він карає улюблені. І приймає кожного сина, щоб ми були учасниками Його святості і йому уподоблялися, нашому Господу. І тому ми маємо знати, що закон, брати і сестри, даний не для праведників, а для грішників. Бо де даний був закон, там заряснішало і переступ, пізнався переступ. Але там потім прийшла благодать, що спасає.
І тут Павло каже, що є противне здоровій науці. Він дає перечень тих гріхів, що є противні здоровому вченню. Це є безбожність, це непокора, не хоче коритися, діти не хочуть батькам коритися, служителям не хочуть коритися, то є непокора, дуже страшний гріх. Нечистота, нечисте життя ведуть, розбещеність, зневаження батька і матері, можуть батьків своїх зневажати, високо про них говорити з насмішкою, хай би Бог цього зберіг, блудники, мужеложники. Ось, замість того Бог створив, щоб чоловік з жінкою єдналися і продовжували рід, а це чоловік до чоловіка, жінка до жінки, це є великий гріх і беззаконня. Каже, неправдомовство, клятвопорушники і для всього, хто противний здоровому вченню. Ось, і каже, вони бажають бути законовчителями, але не розуміють того, про що говорять, ні що упевняють. Ось. Тому що вони відвернулися від здорової науки, що Павло сказав, що ціль наказу – це є любов від щирого серця, доброї совісті і нелукавої віри. Ми знаємо, що закон він є добрий, то закону його вживай. Ми маємо його приймати, ми знаємо, що він є святий, і ми маємо берегти. Він є компас для нас, брати і сестри. І тому хай нам Господь дасть, щоб ми були здорові у всьому. І знаєте, що дуже нам говорить таку добру пораду Соломон. Що буде, каже, здоров'ям для нашого тіла і годуванням для наших костей? Перше, це буде у всіх своїх шляхах пізнавай Господа. Тоді ми годуємо своє тіло здоров'ям і свої кості, коли ми пізнаємо Господа. Коли ми, друге, не будемо мудрецем в своїх очах. І третє, коли ми будемо боятися Господа. Четверте, коли ми будемо віддалятися від зла. І п'яте, коли ми будемо надіятися на Господа всім серцем своїм. І шосте, не покладатися на розум свій. І Соломон ще каже, бережи здоровий смисл, здоровий розсудок. І каже, і вони будуть життям для душі твоєї. І тоді безпечно підеш по шляху твому, і нога твоя не спітикнеться. Коли ляжеш спати, не будеш боятися, і коли заснеш, сон твій приємний буде. Не будеш боятися несподіваного страху і згуби від нечестивих, коли вона прийде. Чому? Тому що Господь буде надія твоя, твоє сподівання буде Господь, і Він збереже ногу твою від зловлення. Слава Ісусу! Тому хай би Бог дав, щоб ми в дійсності трималися здорового вчення, брати і сестри. І тоді буде і спокійний сон, і буде Божа охорона, бо Господь є наша надія і наше уповання і сподівання. Тому хай Дух Святий помагає нам жити згідно здорового вчення, і Божа душа буде до нас благоволіти, розположена. Господу за все хай буде подяка і слава. Амінь.